Бог благословляє нам через церковний календар вспомнити Рождество Христово в Никомидії в 302 році, де на праздник Рождества зобралося 20 тисяч християн. А це ще були начало IV віка, язичний період. Християнство ще не було визнано рівними із другими релігіями. А потому то було дуже дивно, що імператори думали, що вони вже задушили християнство. Християни лише там суть двоє-троє, як ото думали в совєтське время, так дурили, обманювали. В совєтське время пропаганда, що все вже віруючих не є. Вони вже відходять, вже люди світле майбутнє хочуть будувати. То же саме і тут. І вдруг вияснилося, що там в Никомидії на один праздник прийшло 20 тисяч християн. І тоді дав приказ імператор вийти всім із церкви і поклонитися язичським богам і отказатися від Христа. Но священник і єпископ в той час сказали: слухай, імператоре, ми налоги платимо, ми мирно служимо, наші діти в твою армію служать. Що ти хочеш від нас? Ми маємо свою віру, вона мирна, нікого не затрагує. Ми собі готуємося повернутися в Царство Божоє, а ви маєте свої релігії. О, нет! Вспомнив імператор, що одна із його жриць Домна, прочитавши послання і Діяння апостольські, прониклася вірою, стала хрещенна, а вона для нього була неким символом разврата, символом розпусти язичської, то дуже за ним забанував і глядав її, і наказував всіх знайти її. І от вспомнив правитель, що християнство мирне, да, но многі люди стали християнами. У відповідь йому було сказано, ну, це свободний вибор.
Пройшло з 302 року 1720 років. Нині вдруг людям сказали: а не будете ви вірити так, як хочете, а так, як ми хочемо. І не будете туди Різдво святкувати, як ви хочете, а як ми хочемо. Що ся стало? За 1700 років ніч не помінялося. Хто зацікавлений, щоб зміна календаря була предметом і основанням міжконфесійної гризні, міжконфесійних конфліктів і розпалення ворожнечі? Хто? Відповідь у нас ясна – високопосадовці. Но щоб не було замітно, чиї то злочини, почали судити священників. А по якій статті? А не є такої статті удобної, і судять, що, мол, священники порушили рівноправність з другими релігіями, в той час, коли сама держава порушила рівноправність, коли священників православних не звільнили від участі у військових діях. Остальні релігії самі маленькі, самі случайні, самі нові, а православної канонічної церкви ні. Порушив рівноправ'я, порушив рівноправність тим, що на 25-го об'явили вихідним, а на 7-го зняли. Вот почему ми говоримо, не вдала ні стаття, ні проби наказати. Що ж ми, православні, нині робимо? Взираємо на 20 тисяч спалених людей. Убивали, заганяли у приміщення і палили. То та дикость язичницька, котру деколи хвалять, що от на Київській Руси були язичники, а вони такі були культурні, а це була народна релігія, а це були сатанінські релігії, котрі жертвоприношення робили в Києві. Деколи хвалять, ож, мов, до Владимира там було все нормально. І вдруг вияснилося, що вернувся Владимир із похода удачного, так язичники хотіли благодарити своїх язичних богів і прийняли рішення принесли в жертву чоловіка живого. Мало того, що жетон упав на християнина, а заступився за нього його отець, теж християнин. Обох спалили, принесли в жертву дикарі поляни. Дикарі поляни. І в котре дикарство язичницької видів Владимир порозумів, з київськими полянами язичниками далеко не підеш.
І він вибрав добрий час і прийняв рішення, знав, що він за то поплатиться. Прийняв рішення крестити київських полян православною восточною релігією, православ'ям, при помощі виходців з нашої Карпатської Руси, бо в Києві не було школ, ніхто не знав там читати кирилицю, книжок не було, переписчиків не було. Появлялися деякі книжки туди, тільки з тих, хто із Карпатської Руси, із Моравії переходив до Києва. Такими були наші браття Угрини, Мойсей Угрин, Єфрем і Георгій, котрі були грамотні, читали вже кирилицю, співали, вони були дяками, добре знали життя Людмили Чешської і воспитателі стали дітей Владимира. І так Владимир почувствував різницю в культурі християнській православній і дикообразного язичества. І увидів, як його діти Борис і Глеб получили високу освіту в той час, коли в Києві нічого не було, кроме таких можливостей, і прийняв рішення стати православним. Так от ми говоримо про те, що дикость язичницька в Никомидії превисила всі уяви палити 20 тисяч. Причому одних палили, других заганяли, тож треба 20 тисяч людей, на них треба було, може, 10 тисяч воїнів приключити, щоб їх заганяти на силу. Убивали, палили, думали, що завершать історію християнства, а в результаті самі себе загнали гонителі церкви у муки вічні. Держімося сьої святої віри, бо опит Карпатської Руси і Київської-Печерської лаври, і Київських гор один одинаковий. Ми одної віри, а значить, моляся за мир Україні, за воїнів, за переселених, за людей на чужині. Ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо, в'єдно з тима замученими 20 тисяч християн нікомедійських наслідувати по милості Божої зможем Царство Божоє. Амінь.